Коли зіштовхнувся з самодисципліною, я зрозумів, що її в мене немає. Щоб щось робити, тримати час, я працюю. <laughs> Візу. Напоминаю, в мене триває виклик для самого себе. Я маю на протязі трьох місяців викладати по одному відео в тиждень. Останній термін – це неділя. Якщо я з цим не справляюся, і той, хто перший це помічає, получає тисячу доларів. Всі деталі знаходяться в телеграм-групі, посилання нижче. Віддаю сто гривень за найкращий коментар. Переможця обирає чат джі пі ті. Тому залишайте свої коментарі та отримайте шанс виграти сто гривень. Як я дійшов до самодисципліни? Я поборов лінь. Як багато справ, які ти відкладаєш на потім або на завтра. Чому ми плануємо, але не робимо те, що нам потрібно? Самодисципліна – це коли ти робиш справу до кінця, навіть якщо тобі це не сильно хочеться. Ти знаєш, що ти маєш це зробити, що б того не сто-, не коштувало. І навіть якщо воно тобі не подобається. Якщо зайти до чата джі пі ті і запитати, як можна побороти лінь, він рекомендує це п'ятихвилинне правило. Тобі потрібно щось зробити, говориш сам собі, я всього займаюся тільки п'ять хвилин, зазвичай за п'ять хвилин тебе це затягує, і ти продовжуєш робити далі. Друга техніка – це одна найважливіша справа. За один день вибрати одну найважливішу справу і просто її виконати. Одну справу в день. За, за рік це буде триста шістдесят справ, дій або кроків, які приведуть тебе до твоєї мети. Зроби сьогодні одну справу, яка наближить тебе до твоєї цілі або до твоєї мрії. І ти вже станеш на один крок ближче. Коли я бігав кожного дня, я зрозумів, що невідли-, невід'ємна частина нашого життя – це є відпочинок. Цей період, коли я бігав, я ще мав один раз в тиждень займатися англійською, і один раз я займався гітарою, ходив в басейн, бігав і ще ходив на турніки. В цьому всьому я варився такий довший час, близько двох-трьох місяців. Ну, як розпочав бігати. Це мене виснажило. Я і в вихідні, і в будні дні я постійно щось робив. Якщо в мене немає сьогодні уроку, то я просто тренувався, репет-, репетирував сам, займався то англійською, то гітарою, то йшов на турнік. То в мене ще плюс була моя основна робота. Ще треба було їсти приготувати. І це всі багато справ за три місяці мене виснажило, і тому, певно, я і захворів. Бо це точно не через біг чи через все. Я вважаю, що я хворію, коли я дуже сильно втомлююсь. Хвороба для мене – це такий сигнал, що Тарас, зупинись, тобі треба відпочинок.
Після цього випадку я переосмислюю і розумію, що має бути відпочинок. Якщо ти працюєш цілий день, ти зробив одну важливу справу, має бути винагорода, має бути відпочинок. Головне правило в цьому – обмежувати в часі свій відпочинок. Як навіть можна сидіти в телефоні і дивитися Інстаграм. Це теж корисно, якщо це в міру. У мене зараз стоїть обмеження одна година в день на соціальні мережі. Я би хотів збільшити, взагалі там не бути. Але для мого мозка, коли ти приходиш з роботи, не получаєш ніяких емоцій, ніяких цілей, нічого не робиш за цілий день, він, я відчуваю, що я прожив ніби як цей день дарма. Я якось більше не через заборону до себе, а через осознаність, коли я розумію, що то, що я роблю в телефоні скрол, воно мені нічого не дає, воно мені ніяк мене не насичує, не, я не стаю не більш радісним, я не стаю більш щасливішим, розумнішим, чи, чи там сильнішим, чи кращим. Ніяк на мене в позитивну сторону впливає. І через це, це ну, внутрішнє відчуття. Я навіть можу, можливо, в процес самого скролінга, я розумію, що я не хочу, і я просто виключаю. І я думаю, що чим більше я буду з цим працювати, на довший термін я взагалі не захочу туди заходити. Тільки там з кимось поспілкуватись, виставити сторіс, де я біжу, видалити з свого життя соціальні мережі. Якщо ви хочете в собі виховати звичку, для цього всього вистачить тридцять днів. Коли я бігав, я з цим переконався. На тридцятий день тебе вже спрацьовує величезний вал, яким ти просто робиш. Хочеш, не хочеш, ти сам збираєшся і йдеш. Твої м'язи запоминають, що треба робити, як те, як ми говоримо, так само це. Тобі є якась звичка, яку ти хочеш впровадити в своє життя, просто роби потрішки тридцять днів. Тут головне саме тридцять днів. Ти помітиш, що під кінець ти вже будеш зовсім іншою людиною. І це вже ніяк не викоренити з себе. Наступне, що рекомендує, візуалізація успіху. Уявити, що ти вже досяг своєї мети. Наступний – це день без відкладань. Прожити один день, коли ти забуваєш про потім і завтра. Щось треба зробити, ти одразу йдеш і робиш. Практика, яку я хочу провадити, таблиця звичок. Намалювати графік, бажано на рік, в якому ти будеш позначати галочками, що ти там досяг. Наприклад, я там хочу сто п'ятдесят разів вийти на пробіжку в рік. І я малюю сто п'ятдесят квадратиків, і коли я виходжу на пробіжку, я ставлю галочку. Наприклад, вивчити там, чи позайматися сто разів англійською по одній годині. І позаймався англійською, поставив галочку, вибрати для себе свої звички, то, що ви, то, що ти хочеш впровадити в своє життя, і ставити галочки. Для мозку це буде як такий чекпоінт, для мозку це буде радість. Ще рекомендує відслідковувати процес. Ну, для цього і допоможе оця табличка. Так що ти, коли ти вже захочеш зупинитися, ти дивишся свою табличку і ти бачиш, скільки ти вже зробив, як ти ростеш, як ти стаєш краще. А ти стаєш краще. Навіть якщо вивчати одне слово англійською в день за триста шістдесят днів у році, це вже буде триста шістдесят слів. Головне – це методичність. Маленькими кроками рухатись до своєї цілі. Дисципліна – це маленькі кроки, рухи, які доведуть тебе до своєї цілі. А якщо цілі нема, так як в мене, ти просто шлях. Ідеш. Іди і будь щасливий. Живи й радій, як собі виховати самодисципліну. Треба робити кожного дня одну ту саму справу на протязі тридцяти днів. Наприклад, прогулянка. Я вибрав трошки цікавіший варіант, я вибрав бігати кожного дня протязі тридцяти днів. Відстань для мене була неважлива, я тренував в собі дисципліну. Перші думки, які були, що це нереально. тридцять днів кожного дня ходити на пробіжку. Це могло бути дощ, сніг, злива, ураган, кінець світу. Але я собі поставив таку ціль, і я до неї дійшов. Перші рази було цікаво, потім на, можливо, день сьомий хотілося це зупинити. Хоч я бігав не, не на великій відстані, один кілометр. Але коли там приходиш після роботи, втомлений, і ти знаєш, що тобі треба йти зараз бігати, а там, може, не дуже гарна погода, холодно чи дощ іде. Але з кожним днем вироблявся якийсь механізм. І під кінець тридцятого дня я вже не то, щоб хотів чи не хотів, я просто робив це. Для мене це був дуже великим досвідом, піднялася велика віра в себе, тому що ще на початку я навіть не надіявся в те, що я можу це зробити. Надихнувшись цим, я запустив новий челендж і хотів пробігти триста шістдесят днів. Бігав вже на трошки більше відстані. Перших місяць-два було все добре, але коли <laughs> наступила осінь, точніше, навіть вже була зима, певно, почався сезон дощів, почалися холоди. Я захворів і я зупинив цей челендж, тому що здоров'я важливіше.
Пробіг я в другому челенджі близько ста двадцяти днів. За цей час я змінив місце своє прожиття, подорожував в трьох країнах був. Я зрозумів, що я можу набагато більше. Я можу все, на що я запланував і на те, що я йду. Сказати, що в мене появилася самодисципліна, не можу, тому що є речі, які я і досі не хочу робити. Я помітив, коли ти робиш перерив, виходить, що дисципліна – це як м'яз, який теж треба тренувати. Якщо ти почав робити, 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 робити. Я колись думав, що саме найважкіше – це розпочати щось. Але з моїми амбіціями, у мене такий запальний характер, я дуже швидко можу розпочати. Люба ідея, мені все цікаво. Для мене найважкіше – це дойти до кінця, не зупинитись, не здатись. Коли ти вже втрачаєш ентузіазм, коли тобі вже не так сильно й хочеться, не так сильно й подобається, і вже немає кінечної цілі, чому це робити. З дисципліною я зрозумів, що в тебе має бути дуже вагома ціль, бо якщо ти, тобі потрібно кудись вийти, а то, наприклад, йде дощ, то тобі вже не так їх сильно хочеться туди йти. Але якщо це, наприклад, тобі треба в магазин за продуктом, або ти голодний, ти вдягнешся потепліше, візьмеш зонт і підеш до магазину. Але якщо там буде мороз мінус тридцять градусів, то ти, може, вже і в магазин не так сильно захочеш йти. Але якщо тобі хтось позвонить з твоїх близьких родичів або друзів і скаже, що прийди мені, допоможи, мені потрібна твоя допомога, то ти зберешся, вдягнешся потепліше і підеш допомагати. Я зрозумів, ціль є важливим аспектом в дисципліні. Якщо ви не хочете чогось робити, можливо, вам і не треба цього робити. Для чого ви це робите? Займатися спортом. Для чого? Я маю проблеми із спиною, і часто вона мене турбує. Врач мені сказав, в тебе є два варіанти. Або ти кожного дня займаєшся спортом, то відчуваєш біль дисципліни, і тебе не болить спина. Або тебе кожного дня буде боліти спина. Є всього два варіанти. Чомусь біль спини мене не мотивує займатися спортом. Треба знайти якусь більш вагомішу ціль, яка буде тебе заставляти прокидатися. Тому я і зробив цей виклик соціальний такий, що я буду три місяці кожного тижня виставляти одне відео. Я себе люблю. <laughs> І роблю собі багато поблажок. Так, я себе жалію, можна там можна так сказати. Але заради вас, я знаю, що ви чекаєте нового відео. Почати легко. Головне, дойди до кінця. Але якщо кінечного шляху немає, то як займатися спортом, так, це потрібно все життя. Нема кінечного. Що ти такий? До шістдесяти займаюсь і все, кінець. Тому знайти для себе якусь ціль, що б там не сталося назовні, ти йшов до своєї мети, Чи подобалось мені бігати? Так, я люблю бігати. Коли ти це робиш через повинен, любов до цього пропадає. З кожним разом, коли ти себе заставляєш силою щось робити, любов до цієї справи в мене зменшується. Тому зараз я шукаю шлях такий, щоб робити це через любов, через бажання, через те, що я хочу. От зараз я бігаю всього два рази на тиждень, коли в мене є вихідні. Мені подобається прокинутися зранку, зробити зарядку, піти на пробіжку, сходити в душ, поснідати. Мені подобається таке життя. Але коли я ходжу на роботу, я прокидаюсь там о шостій, в мені нема бажання прокинутись о п'ятій і зробити це все перед роботою. Чи я коли там приходжу після роботи о п'ятій, зробити це все після роботи вже нема такого ні бажання, ні цілі. Я для себе вирішив, що я краще буду займатися два дня, коли мені це подобається, в радість, коли це мене надихає, коли це мене будоражує, коли це мотивує мене, так, коли я хочу це робити. Кінечний результат. Якщо ти хочеш похудати, фізично гарну форму, то мій варіант для тебе не підійде. Я взагалі нічого не роблю. <laughs> Щоб щось робити, тримати час, я працюю. І що таке лінь? Чому вона в нас є? Для мене я собі зрозумів, що це є сигнал на те, що ця справа або не має якоїсь великої цілі, що нас не мотивує, що нам не подобається, або це просто не наше, це не те, що нам потрібно. Ті, хто там займається спортом, для, для них це вже не є невід'ємна частина їхнього життя. Так як для мене є біг. Я, я бігаю, я люблю бігати, і я знаю, що я буду бігати. Можливо, з часом знову почну бігати кожного дня. Це м, дуже приємне відчуття навіть для твого мозку, бо він знає, що завтра будеш бігати. Так, ти не знаєш, я не знаю, де я буду завтра, не знаю, з ким я буду, яка буде ситуація, що буде на вулиці, можливо, це взагалі буде кінець світу. Я знав одне, я йду на пробіжку. Коли ти ще зранку бігаєш, ти вже щось зробив корисне для себе. Ти вже цей день прожив позитивно для себе. Я ставлюсь до свого тіла як до великого міста, можливо, навіть хай буде планети, як для кого. І я як є м, головний, типу як мер, мер міста, так, або там президент. І я піклуюсь про своє тіло, про те, яке воно буде, що воно відчуває і так далі. Я, це якби основна моя робота – це піклуватися про своє тіло. Тому я не вживаю алкоголь, я не палю, займаюся спортом, відпочиваю. А на цьому хотів би закінчити наше з вами відео. Дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь, залишайте коментарі. В наступному відео чат джі пі ті вибере, хто стане переможцем та отримує сто гривень. Всім дякую, всім па-па.